Сьогодні ми виконуємо хірургічне втручання, метою якого є відновлення повноцінного носового дихання. Дуже часто люди звертаються зі скаргами на закладеність носа, утруднене носове дихання, храп. Зазвичай пацієнти пов'язують ці скарги з викривленою переділкою носика. Але зачасту все ж таки проблема пов'язана з набряком носових раковин, їхньою гіпертрофією. Часто ми це ще називаємо вазомоторний риніт. Через постійне розширення судин нижні носові раковини набрякають, чим закривають просвіт для дихання. У нашого пацієнта саме така ситуація. Переділка носика має лише незначне викривлення в задніх відділах, а основна проблема пов'язана з набряком слизової носа. Відповідно, ми виконуємо йому радіохвильову вазотомію. Це сучасний малотравматичний метод, який дозволяє контрольовано скоротити кількість судин і тим самим розширити носовий хід. Додатково ми видалимо шип носової переділки, який теж в свою чергу заважав вільному проходу повітря. Уся операція триває близько однієї години, виконується під загальною анестезією, що є максимально комфортним для нашого пацієнта. Реабілітація після операції триває близько двох-трьох тижнів. Наша мета є не просто вирівняти носову переділку, а відновити повноцінне природнє носове дихання.